Вітаю вас на каналі Місячна Країна. В грудні продовжуємо солити та квасити капусту, тому що це дуже смачно, а також корисно для здоров'я, особливо взимку. І зараз я розповім, коли це зробити у грудні, та дам найкращі дати для соління та квашення капусти. Календар складено для усієї території України за київським часом. Тож нагадаю, найкращим періодом для соління та квашення капусти є період зростаючого місяця. У цей час стають активними бактерії, що викликають бродіння. А в період спадаючого місяця їхня активність знижується, бродіння сповільнюється, капуста сильно розм'якшується і стає водянистою. І друге правило. Солимо капусту, коли місяць перебуває в активних знаках. Тоді вона буде хрустка, поживна, соковита і дуже смачна. А ось в який час не рекомендується квасити капусту. По-перше, на спадаючому місяці. По-друге, не можна це робити в дні молодика та повні. У грудні це дати 13 та 27 грудня. Це дуже несприятливі дні. Результат може не виправдати ваших очікувань, і капуста може пропасти. Також жінкам не треба займатися засолкою капусти у критичні дні. А далі дивіться найкращі дати у грудні за місячним календарем для соління та квашення капусти. Тож, 14 та 15 грудня, зростаючий місяць у Козерозі. Це дуже гарні дні. Капуста збереже усі цінні речовини, буде соковита, поживна та дуже смачна. 22 та 23 грудня, зростаючий місяць у Тільці. Капуста, яка заквашена у ці дні, порадує смаком, буде щільна за консистенцією та смачна. 24 та 25 грудня, зростаючий місяць у Близнюках. Капуста, яку засолите чи заквасите у ці дні, буде смачна, хрустка та добре збережеться. Тож, такі дати у грудні: 14, 15, 22, 23 та 24 та 25 грудня. Найкращі для соління та квашення капусти.